Доброго, е, добрий день ще раз. Е, Зараз ще знаходимося в Нідерландах, ще не виїхали додому. Два наших автомобіля, це два Volkswagen Golf. Я вже дзвонив до водіїв, вони вже в- е, переїхали кордон. Добираються вже додому, тобто буквально їм ще залишилося дві години, вони вже будуть вдома віддихати, помиються і будуть вже спати на дивані. А ми ще з ще одним водієм знаходимося в Нідерландах. Ось такі е, Hyundai Kona. Е, Одна синя, одна у нас мокрий асфальт. Одна буде їхати своїм ходом, одна буде транспортуватися на евакуаторі. Е, Будемо завтра зранку виїжджати. Зараз їдемо ще в готель, м, е, помиємося, виспимося добре і завтра в дорогу. Ось такі красуні. Це в нас Кона дві тисячі двадцятий рік, це в нас Кона дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Також ще три автомобіля для наших замовників. Це Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року в максимальній комплектації е, з люком преміум. Е, Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, дев'яносто сім пробігу. І Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятий рік, який знаходиться в Німеччині. За даними автомобілями будемо виїжджати наступного тижня. Е, Ці ми автомобілі розмитнемо, повідаємо нашим клієнтам і будемо відправлятися за наступною партією. Отже, кого цікавлять автомобілі, всі добре знаєте, що скоро може бути прийнятий закон в п'ятнадцять відсотків військового збору, тому краще зараз поспішити і купити собі автомобіль. Можливо, я помиляюся і дав би Бог, щоб я помилявся на рахунок тих п'ятнадцяти відсотків, але я думаю, що він буде прийнятий сто відсотків. Можливо, не в тій сумі, що ми думаємо, не в тій сумі, не в п'ятнадцять відсотків, було би, звісно, добре, але думаю, що п'ять-десять відсотків буде сто відсотків прийнято для тих автомобілів, які будуть першочергово реєструватися на території України. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будемо підбирати вам автомобілі, доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені і рекомендували нас своїм друзям, рідним, близьким, сусідам, коханцям, коханкам і всім решта. Всім дякую, до побачення, до нових відео.